За що? За те, що
Ну,
Майдан.
злодіїв?
звертатись до суду. Ви до кого конкретно звертались? Ви можете сказати, до кого ви звертались і не
Да.
Зачем?
прийняли, то, що вас туди не пускали?
Дальше рок.
До кого я, до самооборони мене
До кого ви звернулись?
Обсирає Майдан від самого начала до.
подводили, провели мене.
До кого? Ви пам'ятаєте в обличчя, хто, що?
Що таке, що ви хочете з мене?
Ну.
Ви провокатор.
А вам що до цього? Який я провокатор?
Я зараз вам я чую вже тут півчаса, що ви говорите.
Який я провокатор?
Я чую, що вас обікрав весь Майдан, що ви.
Тобто, ну ви так кажете, що от,
Який я больна людина?
Мужчина, это самое, это по поводу того, что в украинский
Що мене в
можливо, воно так і не є.
дом не пускают.
лікарню не пускали. Це я провокатор?
Куди, який український дом? Вона була у цьому
Да,
Поняли?
жовтневому палаці, її там обікрали, чуть не труси не сняли з неї.
Да, моя дочка свідетельниця.
О, бачите?
Тухлі мої там лишилися і не віддали мені.
О, туфлі
Мої тухлі лишилися. Я дала в руки на сохранення одному мужчину, якому я довіряла.
Да, есть. Який мужчина?
п'ють там, дівчаток там повністю водять, п'ють
Я завтра прийду, покажу. Завтра днем я прийду з
Так а что вы
вони.
охорони.
сегодня, значит, стоите здесь?
Так зараз ось сходіть, є люди, підуть з вами, покажете, хто, кому ви
А я на ніч не піду туди. Я на ніч не піду.
Так, кто вас
заставляли.
Провокаторша.
прислал сюда?
Да.
Тобто,
Кто вас сюда прислали?
Куди?
Да.
Сюда.
Ніхто.
Вы слегка вас что, не пустили туда?
Я йду з лікарні. Не пускали пару днів назад.
Что вы говорите? Мои охрана стояла там, подразделение. Я замплатил ему 27-й сотни.
Знаєте, там якийсь такий мужчина стояв у рабом, не пускав, не
Не надо.
Понял.
пускав мене.
Я вчера 4 человека оттуда, женщины, которые приехали на работы, даже с других городов, где был, не был.
Завтра, я завтра прийду, я ось вам хрещуся.
Да не надо хреститься, пошли сейчас, я вас сейчас устрою.
Не надо так як ви.
Иди, женщина, идите сейчас и
Да.
Устрою.
Так як ви
Пойдем сейчас,
выясните
говорите.
Що це?
эту ситуацию до
я
Хлопці,
конца.
устрою и будет спать там, отдыхать.
алло, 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 сьогодні мене прекрасно пустили туди, я все пройшла, я дуже довольна.
Вам надо до
На що ви берете?
З регіонів, це від Єфремова.
психиатра, а там у нас есть психиатр есть.
Це від
У нас есть психиатр,
там,
Єфремова.
У мене є свій
да,
пойдем туда. Пойдемте,
психіатр, зо мною
там
пожалуйста.
все нормально.
<laughs> выпишут успокоительное,
Це від комуністів жінка.
Писать это, да, успокоительно, да.
я знаю.
Це від комуністів.
Успокоительное
Ром, пошли.
Дайте, ви поняли?
выпишут, ну и дай бог вам, чтобы вас где-то устроили и все
Я не знаю, с какой она
Поняли?
остальное, да.
То я вже
метода,
Ну,
півчаса чую, що вона говорить.
это дебилизм.
бывают, к сожалению, какие-то, ну,
Що ви хочете? Що ви хочете?
Я маю право вас зараз арестувати.
Пойдем,
моменты, если они
За що?
я вам место
За що?
бывают, то что.
определю до тех пор.
За клевету Майдана, я за вас арестую.
Да.
Я за Майдан! Я тут 2 місяці стою.
Я чую вже півчаса, я чую півчаса, що ви говорите.
Я 2 місяці стою на Майдані.
Я чую, що ви півчаса говорите.
Мене знає Олег Ляшко. Мене Тягнибок знає.
Я зараз вас повне право арештую і поведу в четверту сотню.
Я нормальна жінка. Що ви з мене хочете?
Я не сказав, що ви погана жінка.
Я нормальна.
Ви опаскудили весь Майдан, відколи ви стоїте тут.
Я Майдан не паскужу, я за Майдан.
Ви кажете, що дівчаток водять в жовтневий палац, що там трахаються, що там.
У мене ноги попухли. Хай що хочуть роблять.
То це, що це за слова?
Чого мою сумку?
Ви хоч одно там тримали за ноги?
Чого мої тухлі лишили?
Що ви там, що ви роздівались там?
А в мене були сапожки і туфлі. І я Я ні,
То значить ви там разом з ними і. Ні?
я можу сміло йти з піднятою головою
Не поняв?
Женщина, женщина, да после
по всьому Майдані.
Ну, у меня, честно скажем, вот с 2008 года, вот выписали меня из психиатрической больницы, да, вот у меня в данный момент нажитого майна столько же, сколько я
штурма там было такое после штурма, вы себе представить не можете. Там баррикады из вещей были, из перепаленных, испорченных вещей.
Хлопці,
вышел в 2008 году.
Що ви не впадете на коліна перед вбитими 200 чоловік?
И ну что, вот так мы в такой стране живем, что там где-то что-то пропадет,
Ви паскудите Майдан, у
Я Майдан,
там где-то, ну, не все
вас є діти.
не надо, я Майдан не
святые, к сожалению.
Я тут ранений, контужений тут.
паскужу.
Поэтому,
От.
Золото, я За Майдан, не кричіть до мене.
ну,
Я не кричу, я чую, що ви говорите півчаса.
Я не паскуджу. Я за Майдан.
Вот.
Я чую, Антон, хай людина скаже.
Я за Майдан. Мене одна людина, хай пише.
Він записав.
Я говорила тільки правду. Правду.
Не треба нам такої правди.
Я знала.
Вы всегда, если подходите, требуйте, скажите вашу фамилию, имя,
Я не знала, що сюди можна.
Да.
А я скажу, де треба.
отчество, кто вы, с какой сотни, и
О,
А я
все.
бач.
скажу, де треба свою фамілію. А що це я маю
Нет,
А що ти не...
тут
вы
Я сьогодні в мікрофоні
розглашати?
выясняете у того, кто вас не пускает.
говорив, я сказав свою фамілію, я сьогодні в мікрофоні говорив, тут говорив.
Золотко.
Фамілію назвав себе, звання, город свій, все, бо я не боявся.
Назву, завтра підійду і назву свою фамілію і все.
А ви покажіть свій паспорт, да, документи покажіть.
Я покажу, кому треба.
А я хто такий перед вами?
Ви розумієте? А я не знаю, хто ви такі.
Полковник і герой Майдана. Я маю повне право вас зараз арестувати.
І я герой. І я герой. Мене Руслана знає.
Знає не хуже, як мене.
Знає.
Ну чого ви її обсираєте, Руслану?
Олег Ляшко знає. Дивіться, я Руслану обсирала.
Не-не.
Весь Майдан ви обісрали.
Ви чуєте, що робиться?
Чуємо, да. Ну нехай
Скажіть, пожалуйста.
Ну там оно же записано все.
він скаже.
Она говорила
Да.
Ось що ж
конкретно о
Да.
записано все на камеру.
Правильно, правильно записано.
Трехсвятительской и говорила конкретно о Жовтневом.
Да. О.
Ви скажіть, я Руслана мене тортом угощала.
Вот и все. И что? <laughs> Вот.
Я ніч стояла на Майдані.
Ну. А то, что она...
Руслана прекрасна, певица. За що люди Господні?
Провокатор до півчаса вже говорить, що Майдан іде і
Ну, она вот,
Ну, все записано, що я казала.
гуляє.
Зачем іскривляти інформацію?
Людей обісрали його в жовтневому палаці, там драки, там б'ють, і дівчатки і все на світі.
никто ничего не искривляет, но все равно.
Я хай що хоче, хто робить.
Вот вам мужчина подошел, сказал, что если что, то, возможно, эти люди извинятся, да и
Ну ти знаєте, чого ви не можете це.
Женщина.
все.
Женщина, идите это самое,
Женщина.
Ну,
выясните, напишите
Идите, пожалуйста,
будьте
заявление.
гуляйте.
Що мені робить?
мудрее.
Мої туфлі.
Заявление
Куда, кому?
Заявление, пишите заявление.
напишите и требуйте реализации
Идите, пожалуйста,
Кстати, там есть в доме
вашего права.
гуляйте.
офицеров там есть вот штаб
Я прийду.
Да, идите и пишите заявление.
еще один. Вы пойдите, напишите,
Да.
Дякую, дякую, дякую.
Не
потом в Киев,
А в
провоцируйте людей.
Я не провоцирую.
мікрофон ви не маєте права це говорити.
А чого?
или подойдите еще в Киевраде, есть там
Бо ви говорите
Слова.
одна женщина, которая вот
неправду, я чув, що ви говорите.
Якщо ви хочете говорити, ідіть на сцену і говоріть.
принимает такие вот заявления.
І на сцену піду я.
Вот.
Ну ідіть, говоріть там.
И совместно с ней
Женщины,
Не
пытайтесь
давайте это самое,
провоцируйте людей.
этот вопрос решить.
переключимся на
Я не
Может, вам
другую тему,
провоцирую.
взамен какую-то найдут где-то на складе обувь или еще что-то.
это самое, потому что
Я купила сьогодні новеньке.
Ну, понятное дело.
Добре, що ви купили сьогодні новеньке, не Добре, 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 все добре.
Я пенсію отримала, дітки купила, дякую. І все, до перемоги.
Ідіть, якщо ви хочете, якщо ви хочете говорити, ідіть на сцену і говоріть.
Сину. Добре, прийду на сцену.
Так,
еще
О,
ідіть на
центральное
правильно,
сцену говоріть, а
попытайтесь.
правильно.
тут не
Сцену. А тут
Центральное
провоцируйте людей.
мене.
попытайтесь донести это до широкого загалу.
Так.
Я вам хочу таке сказати. Мені не треба, хто що робить. Ну як мене забрали мої туфлі, люди добрі.
Ну що ж у мене не забрали? Я в Жовтневому теж жив.
Хто у вас забрав туфлі?
Я жив у Сінівцях, в мене нічого не
Я дала під охрану. Я покажу завтра того чоловіка, він узяв.
Де ви давали?
Да за это мелочь, мелочь,
Де ви давали?
Слухайте,
господи.
Жіночка,
дорогі мої
Де ви?
треба Обов'язково, вам обов'язково треба піти знайти ваші червоні
Де ви дали під охрану туфлі?
Дорогі мої, золотиє мої, не чіпляйтесь до мене.
чобіточки. Обов'язково. Так возьмите женщину, пойдите туда, разберитесь.
Не... А що це вони мене мають брати?
Я не маю права брати.
Нет, с вами пойдет помочь вам.
Вы только покажите,
Я зараз не піду.
А я маю право.
кто у вас взял.
Прийде, покажу,
Я маю право.
Ну, так пошлите покажете сейчас.
силою покажу.
Я маю
Вот
Но я...
право.
идите, идите,
Пошлите покажете нам,
А я не знаю,
идите.
кто взял.
хто ви такі.
Мы самооборона.
Самооборона.
Охрана, охрана,
Да?
Да, и самооборона.
Да,
То я вночі не піду, я прийду завтра на 9 часов, допоможіть мені,
охрана.
А ты что, это самое?
прошу, я покажу цю людину і покажу вам все, і розкажу.
Женщина, ви за
Да, от тоді
Заявление вредит здоровью.
А вночі я не
потім будете говорити.
А это самое, а это какое?
пойду, а вночі я не піду туди.
Надо доказати.
Кураж.
Пройдите, пожалуйста, пройдите.
Краска а маузер?
Мужчина, не чіпайте, не лапайтесь до мене.
Да я вас не лапаю,
Не
Женщина,
вам правильно
надо.
я вже знаю вас дуже багато раз, я вас
говорят.
Добре,
бачив, що
Ну, не
бо я...
ви бігали.
бойтесь, вот смотрите, вам пришел командир той сотни, которая охраняет этот
Если
Да.
госпиталь. Вас положат
что тут в этой
Надо знати.
куда вы хотите, в больницу, еще что-то.
Мене не треба ложити, я знаю, мене вже положили, де я...
В терапию, я знаю, что меня там отправляли, в санаторий могут отправить.
Да.
То есть вот с этим всем, ну, как бы все нормально.
Да, мене відправлять, положать санаторій. Я перша чорнобильська категорія, онкобольная.
Ну, мне предлагали, я отказался, поэтому, ну, как-то
Все, все, уйдите, пожалуйста, дайте,
Говоріть.
Люди тут говорять, ви
Все, говоріть.
я в
уходите,
ідіть, будь ласка,
некоторые моменты
пожалуйста.
ідіть шукайте свої туфлі.
не поверю, что там
Я боюся, дуже я боюся.
Женщина, ваш.
по поводу охраны, может быть,
Як це мені вийти?
Що, дати сюди охрану?
Його не може взяти клевета.
может, клевета. Ну, по поводу того, что там какие-то медицинские услуги не оказываются, это я не верю.
Клевета на Ну,
Потому что я там работал.